У Золотоношу прибув вакцинобус – мобільний пункт вакцинації. Цього разу щеплення проти дифтерії та правця отримали працівники районної військової адміністрації та Золотоніської РЕМ.
А ми розуміємо важливість вакцинації, тому я на особистому прикладі перший в адміністрації роблю цю прививку, і так мої підлеглі теж будуть вакциновані.
Вакцинуватися прийшла і керівниця міської ради Наталія Сьомак.
Я завжди вакцинуюся і е, не підтримую тих людей, котрі слухають е, якісь ІПСО, як зараз модно говорити, про те, що вакцина не діє, що від неї е, якісь ускладнення йдуть. Я вірю в те і знаю, що вакцинація спасає життя.
Перед процедурою у людей збирають анамнез, міряють температуру та детально розповідають про вакцину.
Прививка називається Т Т Д. нуль цілих п'ять десятих кубіка в шприцу це буде. Прививочка робиться раз на десять років. шістнадцять, двадцять шість, тридцять шість і так далі. Е, вакци-, вакцина в нас Болгарія. Термін придатності її до двадцять сьомого року.
Медики наголошують, правець – це інфекція, яка під час військового стану може загрожувати кожному через травми, поранення чи завали.
Сьогодні відбувалася виїзна е, секція вакцинації вакциною А Д П М. Це вакцина, що захищає нас від дифтерії та правця. Якщо ми кажемо про дифтерію, нам дуже важливо тримати рівень вакцинації населення на належному рівні, на високому рівні, тому що як тільки цей рівень падає, зростає ризик епідемій. Це та річ, якої нам дуже не хотілося під час повномасштабної війни, адже наша медична галузь зараз, як і всі, мають працювати на перемогу, а не на боротьбу з епідеміями. Якщо ми говоримо про другий компонент цієї вакцини, правець, то я її називаю інфекцією військового стану, тому що зараз, знову ж таки, як показують останні події, навіть умовно безпечних місць в Україні нема. Ми всі живемо під ризиками обстрілів, прильотів, під ризиком опинитись під завалами, отримувати осколкове враження і так далі.
Мобільний вакцинобус працює на Черкащині вже не перший рік, розповідають у Центрі контролю та профілактики хвороб. Спеціальний транспорт – подарунок від ВОЗ.
Тут відбуваються заходи в цьому автобусі і з профілактики інфекційних хвороб, і з профілактики неінфекційних хвороб, і спілкування з пацієнтами, і з медичною спільнотою, і з державними і науковими діячами. Ну, це якби такий тандем, в якому працюють.
Усього за день у Золотоноші щеплення отримали двадцять п'ять працівників районної військової адміністрації та тридцять шість співробітників Золотоніської РЕМ.
У дві тисячі двадцять третьому році взагалі було вісім таких виїздів цього вакцинобуса. І в цьому році це вже десятий виїзд. І вакциновано у нас було за цей період, за два роки, більше тисячі осіб, іменно вакциновано залученням вакцинобуса.
За рік вакцинобус побував у сто дванадцяти населених пунктах області. Таким чином, майже три тисячі черкащан отримали необхідні щеплення. Анна Білик, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.